Сьогодні десяте вересня. На силу у нас на півдні спала страшенна жара, і квіточки мої почали трошки оживати. Листячко позеленіло. Дуже бідні, такі були замучені, сухенькі. А сьогодні це я вам хочу показати Аліенору Аквітанську. Шапки в неї не дуже великі, але квіти на тих шапках крупні. І колір я вам не можу сказати, який. Біло-рожевий, з прожилками червоного, ну щось незвичайне. Дуже гарний сортик. І ось після жарі став такий зелений, дуже багато бутончиків. Через якийсь тиждень буде куча квітів, купа квітів. Рекомендую вам такий сорт в свою колекцію. Ось, ось хочу показати як найкраще квітку, яка є насправді. Ось така дуже гарна. Рекомендую. Дякую за увагу.